Доброго дня, шановні пані та панове. Знаходимось в Ужгороді, житловий комплекс West Towers. Презентую вам квартиру 61 квадратний метр. Показую вам вхідну зону. Широка простора вхідна зона, є гарні східці. Ось. По ліву, по праву руку знаходяться квартири, два ліфта, підземний паркінг, кладові і так далі. Тут у нас знаходиться квартира 61 квадратний метр з гарним плануванням, з кухнею студією 27,2 квадратних метри. Тут дещо є трошки речей будівельників, ремонтників. Не звертайте увагу, нам головне, я вам покажу те, що нам треба бачити. Значить, показую масштаби кухні студії. 27,2 квадратних метри кухня студія. Ось вхідна зона передпокій у нас має 5,4 квадратних метри. Ось він. Далі 2 квадратних метри гостьовий санвузол. Силові кабелі 10 кВт на кожну квартиру заведено. Ось. Тут у нас пересінок такий, я б його, звісно, забрав би, але вирішувати вже вам. Кухню студію ви всі побачили. До речі, є і інші квартири на інших поверхах, є також на 9-му поверсі. На всіх поверхах, окрім першого, панорамні вікна. На перших поверхах вікна такого типу. Вікна, до речі, компанії Nobilex, шестикамерка. Ось така кухня-студія. Далі ми з вами попадаємо в спальню. Спальня має у нас 10,4 квадратних метри, має вікно і має вихід на балкон. Ось така кімната, теж трохи є речей. Ось тому особо не прошу не сильно звертати на то увагу. Так, зараз запрошую вас на балкон. Ось так виглядає балкончик. Тут близько 5-6 квадратів. Ось. Тобто маємо кухню-студію велику, маємо дві кімнати, показую вам другу кімнату. Друга кімната має 11 квадратних метрів. Також вікна шестикамерка, поставлена батарея, радіатор стоїть. Можете собі перевернути, потім поставити як заманеться. Ну і сама значить, ванна 4 квадратних метри. Виводи зроблено. Єдине, що двері би я змістив би по центру для того, щоб грамотно все спланувати. Ось така квартира. Кому цікавий цей об'єкт або інші, пишіть, дзвоніть, є номер, є опис. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення.